Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 26 листопада. В Україні триває 1372-га доба повномасштабної війни. А на Хмельниччині здійснюють заходи з підвищення рівня безпеки населення. Наразі кількість захисних споруд в області налічує понад 3000. Серед них сховища, протирадіаційні та найпростіші укриття. Останніх найбільше – понад 2200. Це пристосовані підвальні приміщення. А днями ще один безпековий простір відкрили у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Більше про це та про інші події середи дивіться за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Реанімація, пологовий зал та палати для новонароджених. У Хмельницькому міському перинатальному центрі презентували новооблаштоване укриття. Відтепер під час повітряних тривог медики зможуть спокійно допомагати з'являтися на світ маленьким хмельничанам.
Відділення максимально безпечне, враховані всі вимоги безпеки сучасні, ну і враховані всі максимально комфортні умови для перебування і породіль, і персоналу, і, звичайно ж, діток, які тут народжуються. Загальна вартість створення такого медичного закладу під землею понад 17 мільйонів 800 тисяч гривень. Це все кошти міського бюджету, кошти платників податків. Сюди, власне, і капітальні ремонти, і обладнання, і заміна всіх інженерних комунікацій. Кажу, що з усіх побачених мною укриттів в медичних закладах це однозначно найкраще з того, що я бачив.
Але було тут так не завжди. Директорка перинатального центру пригадує, як ще 3 роки тому, аби убезпечити породіль та вагітних під час повітряних атак, медикам доводилось облаштовувати операційні ледь не самотужки.
Перший час дитяча реанімація в нас є відділення. От зараз там дітки можуть перебуватись. І це мало того, що перебувати, і може надаватися там допомога. А тоді, щоб ви розуміли, лікарі амбу всю тривогу качали дитину. Коли в нас оце пологові зали були, ми їх тоді розгрібли, ну і треба ж якось його обробити, воно ж має бути якийсь санепідрежим, то ми клейонкою наклеювали, це все мили, витирали, заново клеїли, ну хоча б щось, щоб зробити. Потім вже потрошки налаштувались, вже більш-менш зробили декілька кімнат, хоча б куди можна спускатись.
Про складні умови для роботи на початку повномасштабного вторгнення розповідає і завідувачка відділенням інтенсивної терапії новонароджених пані Вікторія.
Якщо треба було дитині надавати допомогу в штучній вентиляції легень повністю, Ми дитину забирали з відділення на портативному мішку амбу, тобто це дитина інтубована, до неї під'єднується портативний мішок амбу, який дозволяє руками вентилювати цю дитину з частотою 40-60. І от медперсонал так і спускав цих дітей на штучні вентиляції легень руками. Тобто це був апарат Вікторія, апарат Маша, <laughs> апарат Ніна і так далі. Тут ми розміщалися, слава Богу, тут було тепло завжди, нам виділили саму теплу кімнату для наших діток.
Та тепер усе інакше. Новеньке сховище має кілька виходів та входів, ліфт, палати та туалети. І у разі небезпеки може повністю прихистити усіх працівників та пацієнтів закладу. Ба більше, створені умови дозволяють проводити під землею різного роду маніпуляції як для малюків, так і для їхніх мам.
Є як питна вода, тут є технічна вода. По суті, 3,5 доби ми можемо тут знаходитись. Це окрема електромережі, всі поміняні, це гідроізоляції, це вентиляції окремі. У нас є операційний блок, де є одна операційна, і нам того вистачає, ми так передивилися, нам того вистачає. І в нас є дві пологові зали, в якій в передпологовій може знаходитись по двоє людей, тобто четверо, і вже народжувати одночасно дві жінки. І є патологія вагітності, невиношування, ще такі є палати, і є оперативна гінекологія.
Фактично в усіх наших медичних закладах ми ремонти робили, але так, от, щоб створити повноцінний медичний заклад під землею, це перший. На черзі в нас на один з проєктів у нас співфінансування так само створення, по суті, медичного закладу під землею в міській лікарні і в міській дитячій лікарні.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.
Хмельницька АЕС продовжує співпрацю з Міжнародним агентством з атомної енергії. Представники місії МАГАТЕ систематично оцінюють та підтримують безпечну роботу станції. Крім того, забезпечують працівників необхідним обладнанням. Раніше це були спектрометри, фільтри, радіостанції та супутникові антени. Цього ж разу атомникам передали 6 термозахисних костюмів для рятувальників.
Експерти МАГАТЕ намагаються допомогти підвищити нашу безпеку, безпеку не тільки ядерну, радіаційну, а також є напрямок пожежної безпеки.
Відтепер підрозділ рятувальників ХАЕС повністю укомплектований одягом, а також сформовано додатковий резерв термозахисних костюмів. Нове спорядження забезпечить ефективну та безперебійну роботу в екстремальних умовах.
Цей одяг є в своєму роді унікальний для рятувальників, оскільки завдяки цьому одягу рятувальники можуть виконувати специфічні рятувальні операції в зоні дії високих температур понад 800 градусів Цельсія. Ці костюми стали необхідними, скажімо, стали на один рівень з основним захисним одягом пожежного.
Міжнародна підтримка на цьому не завершується. Найближчим часом Хмельницька АЕС очікує надходження спорядження і для хімічного напрямку.
Бюджет, реорганізація та підсумки року. У Хмельницькій обласній раді відбулася 28-ма сесія, на якій депутати розглянули 18 питань порядку денного. Спершу заслухали звіт голови обласної ради Віолети Лабазюк. Вона підсумувала роботу за останній рік. Зокрема, акцентувала на реалізованих інфраструктурних, освітніх та соціальних проєктах.
Ми, по суті, вже увійшли в шостий рік роботи восьмого скликання Хмельницької обласної ради, зокрема, я як на посаді, як і голова ради. Я сьогодні принагідно подякувала усьому депутатському корпусі і апарату обласної ради, і органам виконавчої влади за злагоджену роботу і за ті виклики, з якими нам під час своєї роботи прийшлося зіштовхнутися, і ми з ними зіштовхуємося, але ключове, що ми намагаємося все на своєму рівні робити необхідне для того, аби покращити, посприяти, покращити умови, забезпечити ту категорію людей, які цього потребують, зокрема, зміцнити матеріально-технічну базу на закладах охорони здоров'я, закладах освіти, закладах соціального спрямування, де, зокрема, і сьогодні більше 1200 чоловік, зокрема, це люди категорії вимушено переміщених осіб, також отримали прихисток.
Одним із важливих рішень сесії стала реорганізація комунального соціально-медичного закладу «Меджибізький дитячий будинок-інтернат». За словами депутатів, зміни мають оптимізувати систему соціального догляду та підвищити якість послуг для дітей, які потребують постійної підтримки.
Спеціальна комісія, вона працювала уже не один рік. І були різні думки, різні дискусійні питання, тому що представляли її, якщо ви правильно мене зрозуміли, різні фракції, представники з різних фракцій. Але ну, точно всі були заряджені на результат. Нам потрібно було вдихнути і зрозуміти, в якому статусі буде працювати Хмельницький наш заклад, дитячий будинок. І прийшли до висновку, що він зникає із мережі освітянської, він з'являється в мережі соціальних наших закладів. Ще передбачимо і функціонал, передивимося і зрозуміємо, які будуть передбачені у нас в статутних документах форми повноваження.
Сьогодні обласна рада потужно працює по міжнародній підтримці, залучення різних грантів, проєктів, які ми можемо реалізовувати на теренах нашої області і отримувати допомогу, а також додаткову можливість, я сьогодні зазначала, в тому числі і для оздоровлення наших дітей з категорії військових, військовослужбовців, на жаль, загинувших героїв.
Фінансисти відзвітували про доходи та видатки за поточний рік, наголосивши на стабільності ситуації та пріоритетності спрямування коштів для оборонних, соціальних і медичних програм.
До минулого року маємо приріст 22,7% або 320 мільйонів гривень. Майже по всіх податках маємо позитивний приріст. Видаткова частина обласного бюджету за 10 місяців поточного року склала 2,9 мільярда гривень. Це на 12,2% більше проти минулого року аналогічного показника. Безумовно, що в видатковій частині пріоритет передавався Віддавався в першу чергу підтримка сил безпеки і оборони. Якщо тут відслідковується позитивна динаміка, якщо в 2023 році на ці цілі було видано 37,9 мільйона гривень з обласного бюджету, в 2023-му 110,4, в 2024-му 150, то за 10 місяців поточного року це вже 281,8 мільйона гривень.
Додатково депутати окреслили основні підходи до формування обласного бюджету на 2026 рік. Ключові аспекти залишаються незмінні – підтримка Збройних сил, ветеранів та їх сімей.
Багато є планів на наступний 2026 рік. Я переконана, що ми з вами пліч-о-пліч і далі злагоджено будемо працювати. Сьогодні у нас одне у всіх спільне завдання і велика мрія незламного українського народу. Я завжди про це кажу. Це перемога для кожного українця, для нашої держави.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.
Три пожежі за добу. У селі Митинці Хмельницького району загорівся житловий будинок. Вогнеборці з Красилова швидко приборкали полум'я, однак травми отримав 72-річний власник оселі. Причини займання встановлюють фахівці. Також ДСНСівці виїжджали на виклик і у Хмельницькому. На вулиці Панаса Мирного сталося загоряння в магазині. Пожежу площею 2 квадратні метри рятувальники ліквідували оперативно. За попередніми даними, причиною стало коротке замикання електромережі. Ще один інцидент цього дня стався в Дунаївцях. На вулиці Лісовій спалахнув легковий автомобіль. Місцеві вогнеборці швидко впорались із займанням, а причини події зараз з'ясовують. Тож рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки та бути обережними. Погода на 27 листопада. За інформацією обласного гідрометцентру, на Хмельниччині буде хмарно, але вдень можливий невеликий дощ та мокрий сніг. Вночі та вранці місцями утворюватиметься туман, тож водіям варто бути особливо уважними на дорогах. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 1 градусу морозу до 4 тепла. Вдень очікується 1-6 градусів вище нуля. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі 1-3 тепла, а вдень стовпчики термометра покажуть 3-5 градусів із позначкою плюс.
Такими були новини середи. Україна продовжує боротьбу. Тож вкотре нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямуйте до укриття. А якщо чуєте вибухи, не знімайте і не поширюйте відео онлайн. Це може нашкодити. Також подбайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, підтримуйте одне одного. Ми сильні, поки тримаємось разом. До зустрічі уже завтра.